День, мої шановні глядачі, з вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Давайте подивимось таке питання. Говорю завуальовано, одразу говорю, бо YouTube блокує за певні слова. Чи буде на Москві, на Москві, в місті, е, гаряче, ви розумієте, про що я, в контексті війни? Щось планується, планується зупинити звичний хід подій і завдати певну кризу. Планується щось. Планується зупинити кризу з тим, як це зробити. Розробляються певні м, плани. Знову, це мають бути люди, які, які невидимі є, які сидять і чекають для того, щоб включитися активно в якусь конкретну дію. Окрім того, летить, летить до зірки. Зірка – це в нас може бути якась або телевежа, ну, наприклад, так? Тобто як вежа, яка пов'язана з телекомунікацією, інтернет-вежа, телевежа, зв'язок. Або може бути об'єкт знаходиться біля води, пов'язаний із водою і вогнем. І окрім того, тут чекають на якесь дальнобійне, щоб летіло на дуже е, далеку відстань. Щоб летіло на якусь далеку відстань. Тобто щось планують розпочати. Розпочати досягнення мети за допомогою швидкого вогняного. На щось чекають. І люди тут мається на увазі, і якась така вогняна зброя. За магом щось планується. Планується початок гарячого періоду. Час прийшов змінювати певні традиції. В якому плані? Вони традиційно направляють на нашу столицю або на наші міста. А тепер ми беремо управління в свої руки, змінюємо звичні традиції. Тепер ми беремо бразди правління і керуємо ситуацією.
Ну, тут ще в будь-який момент можуть е, зазнати пошкодження якийсь військовий арсенал або військові люди там, на болотах. Там, ну, там же ж Москву е, охраняють. Можливо, це йдеться про них. Охрана якась. Ну і давайте подивимось. Давайте протягом, ну, давайте до кінця осені, чи будуть там такі, до кінця осені дві тисячі двадцять четвертого року, чи будуть там такі випадки, випадки гарячого пекла на Москві? Чи будуть? Гучно, тут перевернути відлюдник, гучно будуть якісь досягнення і в плані порушень кордонів Москви, я за неї спитала конкретно, будуть певні досягнення і буде гучно. Якесь ми отримаємо задоволення, щось туди впаде. Щось туди... Ну, карта миру перевернута – це антимир. Перевернутий відлюдник – це гучно. І при тому якось воно буде навіть і без попередження, якось так буде цікаво, що в них навіть не спрацює або їхнє П В О, або не буде оповіщення тривоги. Я не знаю, чи є в них оповіщення тривоги на Москві, чи нема, чи спрацьовує, чи ні. Але бачите, щось може там якісь пташки літати. Залізні пташки маленькі можуть там літати. Ну, подивимось, як воно буде. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна. Переможемо ворога і внутрішнього, і зовнішнього. Тримаємо стрій. До побачення.